На останніх міжнародних виставках ландшафтного дизайну в Європі туя була визнана наймоднішою та найпопулярнішою декоративною хвойною культурою. Така оцінка не випадкова, аже туя з її різнокольоровою, смарагдовою, яскраво-салатовою, золотою, синьою, блакитною хвоєю, яка змінює свій відтінок протягом року, здатна прикрасити будь-яку ділянку. Цей вічнозелений чагарник чи дерево з родини кипарисові дуже непримхливий, має високу морозостійкість до мінус 40 градусів, практично не уражається шкідниками та хворобами. Хвоя туї очищає повітря від газів та шкідливих викидів, тому її часто використовують у живих огорожах і саджають вуздовж автомагістралей та залізниць. Але й у солітерних посадках вона виглядає дуже декоративно, оживляючи дизайн будь-якого саду, особливо восени та стягування. Існує багато різних видів туї, але для північних регіонів найкраще підійти туя західна, найневибагливіша, морозостійка та досить компактна, висота дерев від 3 до 6 метрів. Про історію вирощування туї, її різновиди, корисні властивості, посадку та подальший догляд ви можете дізнатися з наших статей. Перед тим, як розповісти про догляд за тією восени, нагадаю вам деякі важливі біологічні особливості цієї культури, які потрібно враховувати при її вирощуванні. Туя довгожитель. На одному місці вона ростиме і радуватиме своєю красою більше 150 років. Вибираючи місце для посадки, пам'ятайте, що рослина не любить прямих сонячних променів. Її ніжна хвоя може швидко підгорити на відкритому сонці. Найкраще її підійде розсіяна на півтінь. Ґрунт туї потрібен легкий, пухкий, родючий, слабокислий, РН 6,2, 6,5. Якщо ви плануєте навесні посадити туї на своїй ділянці, то зараз підготуйте для цього місце. Перекопіть землю, вносячи під перекопування по 2 відра компосту, або гною, листової землі та піску на 1 квадратний метр площі. Туя на зростанні на підтоплених низинах, там її потрібно садити на штучні пагорби висотою та діаметром 80-90 см. Осінь – важливий період у житті туї. Саме в цю годину її потрібно правильно підготувати до зими. Полив. Якщо осінь суха та спекотна, то її потрібно регулярно поливати, раз на 10 днів по 40 літрів під кожну рослину, і зволожувати її хвою за допомогою дрібнодисперсного дощування, або вранці, або ввечері. У дощову осінь поливи не потрібні. Підживлення. У жовті підгодять туї готуємо мінеральним комплексом для осіннього підживлення хвойних культур.
Дотримуйтеся дозування, вказаного на упаковці. Внесіть добриво під осіннє перекопування пристовбурних кіл, щоб добре закласти його в ґрунт. Після цього добре полийте рослини та замульчуйте пристовбурні кола сухим листям або соломою кулею 6-7 см. Формування. Хвоя туї дуже пластична. Її можна надати будь-яку форму. Однак вона вже закладена для шкірного виду та сорту конусоподібна, пірамідальна, колонновидна чи куляста. Тому основна обрізка туї санітарна. Вона зводитися до видалення сухих, старих, загущених та слабких пагонів. Якщо туї ростуть у вас у вигляді живої огорожі, акуратно вирівняйте шкірну рослину, підрізаючи гілки, що вибиваються за загальну лінію стіни. Торчачі гілочки надають рослинам неохайний вигляд. Обрізати потрібно потрохи і дуже обережно, враховуючи повільний ріст культури. Восени обрізку проводьте в суху погоду при температурі повітря вище плюс 6 градусів, інакше ранки на корі рослин довго не загоюватимуться. Якщо ви хочете, щоб ваші туї росли в ширину, обріжте верхівки до висоти 2-2,5 метри. Такі рослини виглядають дуже цікаво та привабливо. Багато відомих дизайнерів, використовуючи туї у своїх композиціях, надають їм спіральну, кулясту чи довільну, топіарна обрізка, форми. Обрізку туї починайте лише на п'ятий, шостий рік після посадки, враховуючи її повільний ріст. Укриття на зиму. Воно обов'язкове як для молодих, так і для дорослих рослин. Маленькі туї рекомендую накрити 5-літровими пляшками, обрізавши верх разом з горлечками і накривши рослину, як ковпаком. Приствольні кола замульчуйте сухим листям кулею 30 см, а зверху покладіть на них одну кулю лапника. Також можна вкрити пристовбурні кола, а молоді рослини повністю закрити ялиновим гіллям. Дорослі рослини на зиму акуратно обемотайте подвійною кулею мішковини, не стягуючи їх надто сильно. Зверху зафіксуйте мішковину м'якою мотузкою. Приствольні кола замульчуйте сухим листям листяних дерев, клен, липа, береза тощо, кулею 40 см, а зверху у два шари покладіть ялиновий лапник голками догори. Для захисту рослин від холодних зимових вітрів встановлюють поряд із ними захисні екрани, пліти, дерев'яні щити. Я детально розповів про догляд за туєю восени. На завершення хочу представити вам найкращі сорти туї західної з нашої унікальної колекції хвойних культур. Туя західна. Вудварді, Колумна, Смарагд, Мішка Теді. Більше детально про ці сорти ви можете дізнатися на нашому сайті.